Всім привіт! Сьогодні я готую смачні кекси з бананами, лохиною та білим шоколадом. В посудину для приготування додаємо чотири стиглих банана. Їх розминаємо виделкою або подрібнюємо блендером. Список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі до відео. Додаємо сік половинки лимона. Сік потрібно додати, щоб банани не потемніли, а тісто здобуло смак легкої кислинки. Добавляємо яйця, цукор, ванільний цукор, щіпку солі. Перемішуємо все міксером або вінчиком до однорідної маси. Перетворивши все в пюре, додаємо молока. Воно повинно бути кімнатної температури. Добавте розтоплене вершкове масло. Перемішайте міксером або вінчиком до однорідної маси. Змішайте борошно та розпушувач. Додайте цю суміш до маси та помішайте до однорідності. Ці кекси будуть ідеальним десертом до чаю або кави, або просто смачним перекусом на день. Далі додайте в тісто нарізаний білий шоколад. Додайте лохину. Після цього легко розмішайте ложкою. Після цього додайте тісто в форми для кексів та поставте випікати в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Печіть кексики протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин, поки вони не стануть золотистого кольору. Ось і готові наші ароматні та смачні бананові кексики. Аромат, я вам скажу, на цілу кухню. Дякую всім за перегляд відео. Бажаю вам всім миру та добра. До нових зустрічей!